У селі Бенедиківці Великолучківської територіальної громади презентували оновлений пункт постійного базування бригади екстреної медичної допомоги після капітального ремонту. Це один із найбільш завантажених пунктів на Закарпатті. Він обслуговує мешканців близько 15 населених пунктів та знаходиться на міжнародній трасі Київ–Чоп, якою щоденно рухаються тисячі водіїв та туристів.
Бенедиківці, Ракошино обслуговує достатньо велику територію і по навантаженню, скажімо так, входить в топ-10 пунктів, які навантажені, скажімо так, якщо зрівнювати в межах області. У нас 106 бригад, понад 60 населених пунктів розміщуємося ми. І, на жаль, ще сьогодні не всі свідомі. Але я впевнений, що сьогодні це таки один із перших кроків, які голови, які розуміють, що працівники все ж таки в громадах і вони надалі надають. І ініціатив таких небагато, але сьогоднішнім прикладом, я впевнений, ми покажемо іншим керівникам громад, що ніхто не забирає людей, люди і далі продовжують працювати. І хочеться, щоб вони працювали в гідних умовах.
Капітальний ремонт приміщення здійснено коштом громади, а нові вікна та двері профінансував Закарпатський центр екстреної медичної допомоги. Також від громади придбано телевізор для відпочинкової зони, а центр вручив сертифікат на новий холодильник. Приміщення стало сучасним, затишним та повністю пристосованим для потреб бригади. Проведено нову електропроводку, облаштовано санвузол, оновлено внутрішнє оздоблення.
Потреба у ремонті пункту виникала вже дуже давно. Він не ремонтувався, мабуть, із самого початку, як сюди зайшли працювати, біля 20-25 років. Так, пункт обслуговує, як ви сказали, не тільки Ракошино, пункт обслуговує і більше сіл, близько 15 сіл нашої територіальної громади, це Ізняцівський старостинський округ, Кальницький і Ракошинський. Тим більше пункт знаходиться на трасі міжнародного сполучення Київ-Чоп, сюди звертаються інколи іноземці. Но за кошти громади стеля, плитка, стіни, там плитка везде,
Електрика.
Вбиральня. В свою чергу Центр екстреної медичної допомоги встановив двері, вікна.
Самі ж медики відзначають, що в оновленому пункті комфортніше працювати, і це мотивує, адже затишне і сучасне середовище підвищує якість підготовки до кожного виїзду.
Це дає натхнення працювати, свіжість, активність. Було все в занепаді і в дуже негарному стані.
А зараз і дихається, і натхнення є, і, ну, просто приємно працювати.
Ця подія – наочний приклад того, що партнерство між місцевою владою та службою екстреної медичної допомоги приносить реальні результати, а також підвищує рівень безпеки населення. Відтак Центр екстреної медицини закликає інші територіальні громади наслідувати цей досвід і забезпечувати медиків належними умовами для служби.